Е, ми зібралися для того, щоб гроші Nice Guys. Ні, ну тазі.
Але ти самий файний.
Дякую, мені приємно.
Не перевершений.
Самий е, неперевершений день мого життя.
Зараз у Львові в закладі Pie Baby Pie. Ем, зустрілися для того, щоб обговорити дуже круту ідею. Е, це кінематографія у Nice Guys. Коротше, ми будемо відтворювати е, сцени з фільмів Квентіна Тарантіно, Гая Річі, коротше, оцих всіх двіжух, які дотичні до Nice Guys, з нашою інтерпретацією українською, сучасною. Почалося все в дванадцятій годині. Ми за дві години круто пронеслися, понакидували дофігіще е, ідей, склали вже структуру перших двох сцен, почали говорити про реквізит, почали говорити про е, кадри, які вони мають бути, про діалоги, знайшли персонажів, які нам потрібні. І це прям дуже круто. Атмосфера мені дуже подобається. Всі е, пацани класно заряджені, не тільки пацани, всі там всередині хочуть зробити класний продукт. І я думаю, в нас це вийде, тому що ми nice guys.
Я допомагаю хлопцям знімати це круте відео, яке ви будете бачити зовсім скоро. Е, В нас, як Олексій сказав, вже був брейншторм. Дві години просто нон-стоп накидували, доповнювали, хтось щось одне сказав, другий підхватив, третій доповнив. І в кінцевому результаті у нас вийшло прям щось дуже цікаве. Е, Я надіюсь, що ми м, так швидко це не закінчимо. Хочеться, щоб це тягнулося якомога довше, тому що я бачу, як я, як всі кайфують від самого процесу. І в кінцевому результаті надіюсь, що ви получите задоволення від того, що ви бачите.
Yeah. Uh-huh.